З обміну, про який стало щойно відомо, 205 українських захисників повернулися додому. Попередньо є інформація, що це відбувся обмін 205 на 205. Всі подробиці, звісно, згодом, і всі служби, які були задіяні у цьому обміні, ми це все будемо озвучувати в нашому ефірі і принагідно також долучати до ефіру учасників цього обміну для того, щоб дізнатись більше подробиць. Найголовніше, сьогодні 205 наших захисників повернулися додому. Тому ми вітаємо їх із поверненням і вітаємо родини захисників, які дочекалися, які вірили і з нетерпінням чекали цього обміну. Звісно, вони подробиці таких обмінів вони до останнього тримаються у секреті, вони тримають інформацію в таємниці для того, щоб не було якогось зриву. Але найголовніше, що все відбулося. Це, нагадаю, захисники з майже всіх видів і родів військ, захисники Маріуполя, оборонці всієї лінії фронту, які були розкидані по багатьох російських регіонах, і вони були ув'язнені тюремною системою Російської Федерації з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Про це написав президент України Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі. Ну, також щодо цього обміну, попередньо відомо, що посередником в обміні були Об'єднані Арабські Емірати. Президент теж подякував партнерам, зокрема і Об'єднаним Арабським Еміратам, за посередництво і допомогу. Нагадаю, що попередній обмін відбувся у страсну суботу 19 квітня перед Великоднем. Тоді 246 військових повернулися в Україну, ще 31 людину вдалося визволити поза обміном. А тоді ж в Росію повернулося 246 їхніх громадян. Тобто це, можна говорити, рівноцінні такі обміни, 246 на 246 19 квітня і тепер 205 на 205. Наші вдома. Вітаю усіх і вітаємо наших захисників, наших оборонців з поверненням. Ну і відразу